Сила без справедливості – це насилля. Справедливість без сили – це безпорадність. Як молодій людині у сучасному світі стати сильною і справедливою? Дивіться новий козацький проект «Мій лицарський хрест» на телеканалі ін те бе. Мене звати Олександр Ротман. Починаємо. За кілька хвилин тут, на козацькому острівці Тернопільського гідропарку, бійці фріфайту пройдуть відбір, який визначить, хто з них стане учасником козацького проекту «Мій лицарський хрест». Спочатку організатори і учасники журі ознайомили хлопців із правилами та етапами сьогоднішніх випробувань. А власне про проект «Мій лицарський хрест» розкаже член журі Віктор Мацикур.
Віктор Мацикур народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Закінчив Тернопільський педагогічний університет. Чемпіон світу з жиму лежачи, віце-чемпіон світу і Європи з фітнесу і бодібілдингу, чемпіон України, спортивний промоутер, журналіст, президент Федерації бодібілдингу і фітнесу міста Тернополя. Має вихованців чемпіонів світу, призерів Європи та України. Загальний спортивний стаж двадцять п'ять років, тренерський стаж дванадцять років, тренер спеціальної і фізичної підготовки.
Власне, суть нашого проекту зводиться до того, що через різні задачі, причому вони всі для наших учасників є абсолютно несподіваними, ми будемо намагатися перевірити силу духу, мотивацію цих людей. Ми будемо перевіряти фізичні якості і наскільки ми можемо ці якості виховати. Ми можемо перевірити і ми будемо пробувати перевірити і продемонструвати вам те, як людина, долаючи перешкоди, стає кращою, добрішою, тому що ми віримо в те, що сильні люди – це добрі люди.
Далі, як заведено у спорті, розминка, традиційний біг і вправи на гнучкість. Адже тіло спортсмена має розігрітися, щоб бути готовим до навантажень. Під спекотним літнім сонцем рухи хлопців нагадували танці якихось екзотичних птахів, чи то фламінго, чи то ямайських лебедів. Поки учасники готуються до наступного випробування, член журі Валерій Чоботар розкаже нам, що ж таке фріфайт.
Валерій Чоботар народився сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Закінчив Львівський державний університет фізичної культури та спорту, голова правління Тернопільської обласної федерації фріфайту та керівник Західноукраїнського об'єднання осередків федерації, суддя міжнародної категорії з фріфайту, володар Кубку України з контактного карате двотисячного року, стаж тренувань в єдиноборствах двадцять два роки, тренерський стаж шістнадцять років, підготував десять майстрів спорту України з фріфайту, знявся в кліпі Руслани «Дикі танці».
Ми представляємо вашій увазі новий вид спорту, український вид спорту вільний бій, який зараз у світі відомий під міжнародною назвою Free Fight. У ньому весь комплекс технічних дій, які є в боксі, в боротьбі, в інших єдиноборствах, руки, ноги, кидки, удушення. Ціллю у фріфайті є виховання молодої людини як мужчини. От мужчина – це козак завжди. В українському розумінні кращого його символу, ніж козак для мужчини, ніхто ніколи не знайде. Саме тому і вільний бій, фріфайт став основою, складовою частиною нашого проекту «Мій лицарський хрест».
На старт. Увага!
Першою випробовували швидкість хлопців.
Руш!
Завдання було простим. Розбиті на двійки, учасники на випередки тричі пробігали коротку дистанцію.
Немає хліба — співай, немає хати — ходи гуляй. П'яний, голодний, але свободний, душа по смерті попаде в рай. Не маєш мови — мовчи, потратив гонор — сиди, дрочи. Лихо в тобі не глючить кохання, спи, побачиш солодкі сни. Хто хоче жити — тіка, тече поволі людей ріка, а ти бродяго, Богу дякуй, що твоя доля не така, що не такий, як усі, не робиш, як твій сусід. Як вважаєш, не мовчиш, не ховаєшся, не сиш, не чуєш правди, кричиш.
Були і фальстарти, і заступи, але сповнені сил, енергії та натхнення хлопці бігали легко, ніби граючись. Далі підтягування на кількість на імпровізованому турніку, яким слугувала дерев'яна балка.
Мов крига і вогонь, ти крутиш головою, колонки трохи стиш, чого тремтиш? Сильніше звук, сильніше звук, у тебе карі очі, в мене голубі. Хоч на хвилинку вимкни звук, кажу тобі. Та чую ла-ла-ла-ла-ла, сильніше звук.
Показувати підтягування усіх учасників ми не наважилися, оскільки їх результати виявилися далекими від чемпіонських. Набагато краще у хлопців виходили стрибки на підмурок. Як то кажуть, руки, руки, ноги – ось сила. Спеціальна вправа – штовхання каміння на дальність.
Увага! Кидаємо. Кидаємо.
Юний меломан, музикою повен кохання океан, понесе на що шалений серця стук, сильніше звук.
Кидаємо.
Ти чуєш?
Кидаємо.
Сильніше звук, сильніше звук, сильніше звук, сильніше звук.
Зібралися, увага, кидаємо. Кидаємо.
У тебе карі очі, в мене голубі. Хоч на хвилинку вимкни звук, кажу тобі.
Готуючи передачу, ми поцікавилися у тернополян, а як вони ставляться до силових видів спорту.
Позитивно ставлюся, тому що це піднімає спортивний і духовний розвиток нашої молоді.
Негативно, тому що вони потім, як виростають, вони цю силу приймають в негативному напрямку.
Ну, я вважаю, що це досить корисно для дітей в будь-якому випадку. Якщо дитині подобається, вона самостійно вибирає. Якщо моя дитина вибере, я буду тільки за.
Вважаю, що це дуже необхідно завжди, а зараз, коли діти не мають можливості навіть де побігати на вулиці, це взагалі дуже важливо.
Нормально ставлюсь. Нормальні види спорту, і треба займатися дітьми з самого дитинства, з дитячого садку.
Ну, для дітей, я думаю, що ще зарано займатися. Через те, що можуть калічити носи, вуха.
Нічого нормально, наоборот, мужику потрібно це.
Хай би розвивались наші діти. В принципі, я ставлюсь позитивно до такої інформації.
Мені подобається дуже. На мене діти займались, боротьбою син займався.
Тобто упереджень, що там травми, нічого такого.
Ну, травми є, вухо поламали, <laughs> палець поламали, але то все. З часом тепер він виріс дорослий, зато сильний, може себе захистити.
Ми, слов'яни, завжди були сильними. Козаки були сильними і психологічно, і фізично. Я рахую, що це дуже добре.
Приготувалися, приймаємо упор, упор лежачи.
Цікавим було і відтискання від землі під рахунок тренера максимальну кількість разів.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Сонечко є, Сонечко є, є і життя, є і життя, треба тобі, треба тобі, трохи візьми, трохи візьми, полі трава, полі трава, висока й густа, висока й густа, змучився ти, змучився ти, поваляйся собі.
шість, п'ятдесят. Раз, два, три, нижче, чотири,
Розпочали всі дружно і жваво. Проте згодом втома почала даватися взнаки. І до завершення випробування дійшли найвитриваліші та найсильніші. Ті, у кому живе справжній дух фріфайту. До речі, на яких засадах базується цей вид єдиноборства, нам повідає член журі Олександр Долішній.
Олександр Долішній народився двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Закінчив Львівський державний університет фізичної культури і отримав базову вищу освіту за напрямом підготовки фізичне виховання і спорт та здобув кваліфікацію бакалавра олімпійського і професійного спорту, вчителя фізичного виховання, майстер спорту України з фріфайту, чемпіон України, володар Кубку України з фріфайту дві тисячі сьомого року, діючий спортсмен.
В фріфайті є три цінності – це є батьки, Україна і вчитель. Перша цінність – це тому, що ну, якби батьки. А чому батьки? Бо батьки дали життя, вони допомагали стати на ноги, тобто кожному з нас, і тобто обрати свій шлях. Вчителю завжди учні мали би довіряти, тому що коли будуть довіряти своєму вчителю учні, вони беруть відповідно від нього все найкраще, приклад, і вони повинні готові йому йти за ним всюди. А Україна – це є наша батьківщина, якби, оскільки вид спорту наш рідний, тому ми повинні якби шанувати, захищати свою державу і шанувати все українське.
Наступний етап вже пов'язаний із власне фріфайтом. Зокрема, це удари ногами. Хлопці відпрацьовували техніку бокових ударів ногами у середній рівень. А які ще напрямки, окрім спортивно-змагального, охоплює проект, розкаже член журі Юрій Юрик.
Юрій Юрик народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у Тернополі. Закінчив Тернопільський державний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка, спеціальність «Історія», кандидат історичних наук. Очолював управління сім'ї, молоді та спорту Тернопільської міської ради, голова благодійного фонду «Ідея і чин України», керівник Тернопільської обласної громадської організації «Фонд регіональних інвестиційних досліджень».
Даний проект створювався з цією метою, щоб подолати цілий ряд стереотипів, які є в сучасному українському житті, в першу чергу в житті молоді. Наша молодь, вона козацтво сприймає не як якусь історичну сторінку, яку вивчають тільки там в школі чи там в інституті, а це є цілий пласт героїчної боротьби, це є цілий пласт фізичної підготовки, це є цілий пласт цікавих традицій. І саме в цьому проєкті через цілий ряд випробувань, через спілкування із різними експертами, наші молоді люди якраз показують те, що вони дійсно козацького роду, і що саме, саме, сам формат козацтва – це не є шароварництво, а це є дуже цікава е, сторінка нашого суспільного життя. І одне із завдань, яке ми перед собою також ставимо, це є десь е, паралельно, крім того, щоб показати молоду людину, показати ще й нашу область, наш регіон, якраз в тому форматі, що всі зйомки у нас ведуться в цікавих історичних місцях, зйомки ведуться на, на географічних цікавих місцях, і це повинно десь так само популяризувати і Тернопільщину, в тому числі відкривати її потенціал.
І на завершення бій з тінню. Тут від спортсмена вимагається максимально застосовувати різноманітні удари руками і ногами, зв'язки і комбінації. Все має виконуватися швидко, динамічно і в повну силу, тобто так, як у справжньому бою. Глядачів, напевно, цікавить, чому проект має таку назву «Мій лицарський хрест». Так от, це, власне, назва композиції гурту «Тартак», яка й стала лейтмотивом шоу, а її автор Сашко Положинський, окрім того, ще й увійшов до складу журі проекту.
Сашко Положинський народився двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Луцьку. Закінчив економічний факультет Луцького державного технічного університету, спеціальність економіка підприємства. У гурті «Тартак» займає найважливішу посаду художнього керівника, співпродюсера, вокаліста, шоумена, бібоя, секс-символа, тартамена і старійшини, а також є автором текстів пісень гурту.
Це пісня, яка живе своїм особливим життям, незалежно від існування групи «Тартак». Ми не включили цю пісню в жоден з наших альбомів, ми просто її виклали в інтернеті, віддали в розсилку по радіо. Ну, мені здається, що більшість радіостанцій їх не крутили, але от в інтернеті пісня сама себе розкрутила. Її скачували, перекачували, переписували. І зараз майже на кожному нашому концерті її замовляють люди, просять виконати. І коли ми виконуємо, співають разом з нами. Це, ну, свідчить про те, що пісня є близька багатьом людям. Я дуже сильно сподіваюся, що люди, які е, будуть дивитися цей проєкт і будуть слухати е, Мою пісню, нашу пісню, пісню групи «Тартак», вони будуть брати із проєкту щось корисне, потрібне, цінне, і з пісні також.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Своїми міркуваннями щодо важливості проекту поділився його меценат Роман Заставний.
Роман Заставний. Народився першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Економіст, політик, громадський діяч. Є співзасновником благодійного фонду «Справа Патріарха Йосифа». Очолював оргкомітет першого міжнародного інвестиційного форуму в місті Тернополі. Міський голова Тернополя у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках. Нагороджений державними та церковними орденами і відзнаками.
Часто говоримо в суспільстві, що на сьогоднішній день там не такі молоді люди. Насправді не такі. Напевно, що ми їм просто уваги достатньо не приділяємо. Можливо, не спонукаємо до яких речей. Сьогоднішня молодь – це та молодь, яка буде будувати майбутнє нашої держави, власне, свої родини будувати і своїм способом життя демонструють, що можна без пляшки пива, без е, папіроси в руках е, жити достойно, перемагати. І це дуже важливо для того, щоб сформувати повноцінну націю, нації потрібні перемоги. Саме ці молоді люди, вони перемагають.
Після завершення усіх видів випробувань журі, оцінивши виступи хлопців, обрало п'ятнадцять учасників проекту. Ігор Слюсарчук, Андрій Криворучко, Михайло Федорик, Юрій Орденас, Олександр Голініщак, Борис Підперегора, Роман Леськів, Назар Процаюк, Микола Хромов, Дмитро Рибачок, Віталій Вовк, Іван Філевич, Андрій Панас, Андрій Волянюк, Максим Маркус. Отож, цих п'ятнадцять сміливців ви побачите вже у наступних випусках проекту, де на них чекатимуть абсолютно несподівані і складні випробування. Які ж правила нашого проекту, запитаєте ви? А вони дуже прості. З п'ятнадцяти учасників до фіналу має потрапити лише сім. І обиратимете цих семеро сміливих, мужніх і хоробрих саме ви, шановні телеглядачі. Спостерігаючи, як наші козаки долають різноманітні випробування, ви визначатимете фаворитів, на яких у фіналі чекає справжній бій – поєдинок із збірною командою України по фріфайту. На сьогодні все. Дивіться наступні серії проекту «Мій лицарський хрест» і голосуйте за учасників на сайті телеканалу ін те бе.
Ну добре, хлопці, переодягаємося.